Є де жити, нема кому жити. Знаєте? Він мав тут жити зі своєю сім'єю. Позивний смайлик. Позитивний був, сміявся, хоча життя прожив не, не, не коротке, невелике, але гідне. Він не мав страху, але він був е, чіткий, чіткий і правильний.
Є військові, а є воїни. То був воїн до мозга костей просто. Спокійний, добрий такий. Ну, я таких людей до сьогодні не знаю більше. Такими, яким він виріс. Малий Андрійко і, ну, і ніяк інакше. І вже, на жаль, так і буде.
Він був дуже, дуже в компанії такі, знаєте, велике, таке велике щире серце. Він був і фахівець своєї справи, і, і патріот, ну, тобто вірний син своєї України, нашої неньки. Ну і віддав, відповідно, життя своє за, за батьківщину. Віддав життя за життя. дев'яносто шостого року народження. У нас є троє, всі троє прикордонників, так, я не старший. І навіть коли пішов на строкову військову службу в двохтисячному році, тобто це тоді ще листи були, ми переписувалися. Пам'ятаєш, як ти писав мамі і в тих листах передавав вітання, тобто наймолодшому братику.
З таких от маленьких Андрія пам'ятаю, як я хотіла, чекала, що ми всі будемо разом бавитися, будемо десь там гуляти. У нас завжди збиралося купа народу за столом, таке було сімейне застілля, і ми завжди всі разом гостювалися.
Позитивним таким малюком, який завжди хотів брати приклад старших братів. Напевно, що був сама спокійна дитина з нас всіх. Він навчався в нас в Івано-Франку в школі. Після школи, значить, вступив в училище імені Йосипа Станька. Він був столяр по виробництву художніх меблів. Він довчився, за руку завів його, як він ще був тоді юним, до військової частини двадцять один сорок чотири, вступив на контрактну службу і в дві тисячі п'ятнадцятому році він поїхав в Оршанець, це зараз, ну, Черкаси. І він пройшов підготовку, перепідготовку молодших спеціалістів, інспекторів прикордонної служби.
Ти завжди малий, а тут раптом він <laughs> така махіна виросла, здорова, такий воїн. Ну, він, він завжди воїном був. Таке враження, що він до тої війни все життя готувався. То от була його стихія така, ну, от він завжди на якісь навчання, на якісь курси, ще кудись там щось нове навчитися, нове показати, кудись щось дізнатися. От все на рахунок там війни, на рахунок от служби, от такого всього.
Період в нього, в його житті був, що він, коли в нього підходив контракт, він звільнився. Він звільнився і, можна так сказати, попробував, так як кусок хліба цивільним. У нього не було жодних проблем. То він роботи не боявся, але він зрозумів, що то не його. І він знову вернувся, і весь той період, тобто до моменту загибелі, він служив в Державній прикордонній службі. В цій кімнаті то він, кажу, хоч не, не, не багато часу, який мав вільний, але він проводив, бо займався постійно, тобто любив, він любив ті тренажери, то, то було його, то, то був Андрій. Люб, любив завжди робити такі несподіванки. То коли, скажімо, ніхто не, не очікував, він приїхав. Тобто то був Андрій. Він так міг. То ми знали, що він такі любить робити сюрпризи. І навіть до останнього ми також з Оленкою вірили, що ну, зробить нам такий сюрприз.
Така романтична натура була, такий, та, та. Він дуже був відданий в тому плані. Тобто такий, знаєте, рицар, рицар з минулого.
Перші прильоти, перша така наша паніка. Коли це почалося, то Андрій нас якраз в цей період був в напрямку на Волині. Ну, звідки могла бути найбільша, скажімо, загроза. Після того, як він був в напрямку на Волині, він поїхав на перепідготовку, мав спеціальність по розмінуванню. І по закінченню, буквально там недовгий період, я так розумію, відправились в східний напрямок.
Без жодної краплі сумніву. Що піде однозначно. Ну, які вмовляння? Людина прийняла рішення. Пишайся. Пишайся, що не, не сховався, не втік, а пішов захищати тебе.
І дзвонив, коли була можливість, і переписувалися. Це були просто час від часу, от він, він навіть плюсик написати, що все нормально там.
І був теж е, такі моменти, до тижня часу з ним не було тоді зв'язку. Оце він тоді з Соледару вийшов перший раз, так. І коли він вийшов на зв'язок, ну це така, знаєте, радість, не передати словами. І я йому писав, кажу: Андрій, ти, ти мусиш, як кажуть, берегти себе, берегти побратимів і триматися один одного пліч-опліч.
А це вже от, ну, я просто вже йому писала без перестанку і дзвонила, коли він зник. Він оце написав з останнього прямо, що є одне прохання, що треба пташку. І оце от активно я так зайнялася тим збором на ту пташку, знайшли, відправили. І він ще так тоді, я пам'ятаю, розказував, і відео знімав, що от, все, нарешті є, клас, будемо це, і будемо, там воно нам так поможе. І я навіть не знаю, чи встигла вона в бою політати.
Він з нею скористався.
Так, так, тому що я пам'ятаю, що потім дзвонили хлопці і питалися, а що з нею робити.
Знаєте, от була в нас така переписка, коли він з-під Соледара, Соледару він тоді вийшов, то він каже, мені б хоча б зігрітися гарячого чаю, а каже, а там буде все добре, Серега, наберемося. Це було за день до загибелі. Вони не вийшли. Не вийшли з Благодатного, тобто там, де він і загинув. Так, вони пішли на бойове завдання, побіг рятувати побратима, надати допомогу, і сам він же не вийшов. Він загинув двадцять дев'ятого числа від кульових поранень.
Я до останнього не відчувала, що з ним може щось статися. Тобто вже от навіть коли мені подзвонили, що з ним звик, зник зв'язок під час виконання бойового завдання, ну, я думала, ну, він же ж спецура, він, напевно, десь там щось було, він, напевно, викинув телефон, розламав його, там викинув десь батарею, та й на тому все, він знає, що робити. З такими думками десь, напевно, ну, тижні три, десь до місяця часу я жила, а потім я вже почала його шукати в полоні, бо я вже розуміла, що, ну, він мусить бути, значить, в полоні.
І мали до останнього надію, що ми його знайдемо. Ну так воно і стало. Так воно і сталося, так. Але хотілося, щоб він, ну, живий був, був.
Ну, на жаль.
десятого березня я ото проснулася, і я встаю, а в мене телефон завалений повідомленнями, тобто від багатьох різних людей, а то не Олена, а то не він, Олена, а то дивись, то Андрій, то Андрій, то Андрій, то Андрій. І я зайшла і дивлюсь, та, то Андрій. Повна пустота, от просто чорна діра.
Вона мені сестра задзвонила, сказала, що вона його знайшла, скинула мені фотографії. І в мене десь півгодини була кома. <laughs> Така, знаєте, велика кома. Підтвердилось, що він є в морзі в Бучі.
Для мене найстрашніший момент був, коли ми підійшли під морг. То було ще холодно. І ти розумієш там, що от підійшла твоя черга на впізнання, і ти бачиш, що стоїть фура рефрижераторна. І звітом вигружають просто тіло номер сто сорок три. А то твій брат. От оце, напевно, розуміння загального горя, що там стоїть фура, набита тілами, просто з номерами. А ти розумієш, що після тебе через п'ятнадцять хвилин прийде нова сім'я, і перед тобою були.
чотирнадцятого квітня ми його поховали.
Я от очима бачила його, його татуювання, його стрижку, ну він, Андрій. А в голові, ну я вам скажу більше, в мене до сих пір нема розуміння. Ну він вернеться там, він десь там, і він за якийсь час вернеться. От в мене в голові така думка. Він ще на війні. Я не знаю, коли там інші люди вміють, ну, їм вдається з тим змиритися. Ну, мені наразі не вдається ніяк. Я не знаю, не хочу, не можу, не буду. Він, він десь там.
От скільки часу вже пройшло, і на сьогоднішній день воно легше не є. Але мусимо жити далі. Ну і, і вірити все ж таки, що будемо жити в вільній країні, бо, бо за ту країну герої просто віддають життя.